Всім привіт! Ви на каналі Yastrub Games і з вами Михайло. І сьогодні ми продовжуємо грати в ігру Amnesia: Bunker. Ну що ж, я тут, коротше, в прошлий раз я не міг знайти вентиль, і ще я більше не можу знайти топливо. І я тут бігав, бігав, і прикиньте, я от це от не замічав. Але тепер, бао, я це все помітив і замітив. І тепер можу... Блін, щурик. Тепер можу пройти сюди. Опс. Це в нас щось типа складу чи арсеналу. Ламбер. Так, секунду. У нас десь були коди, да. Деліль 8726. Де в нас Деліль? О, Деліль знайшов. Да, якраз те, що треба. Що у нас, що, як там, як там? 8726. 87 26. Клас. Тепер у нас є вентиль. Ну, я пориюся на цьому складі ще, бо мені потрібно топливо. Судя по тому, що тут є паролі. О, печалька. Тут теж оце все можна противогаз, даже так. Все стирити. Записка.
9th of July. I do not.
Так, я сам прочитаю. 9 июля. Не знаю, скільки зараз часу, але сумерки вже спустилися, а новин так само нема. Коли я звернувся до сержанта, він лише пожав плечами, розвів рук. Коротше, ну поняли. Будто я, ніби я запитав його, коли наступний раз буде дощ. Ці ідіоти навколо сміються, п'ють і сперечаються один з одним. Вони не знають, що я наробив. Вони знають, що я наробив. Підозрюють... Вони знають, що я наробив, чи підозрюють мене? Вони, напевне, всі в чомусь винні, і все ж вони сміються, п'ють і сперечаються. Бог мені суддя, цікаво, Чи буде його суд страшніше за мого власного? Хто його знає? Бог його знає, да-да. О, м'ячик. Чи це не м'ячик? Це не м'ячик. Тут нема цих дирок в стіні. А то я поки бігав, шукав, куди далі йти за кадром. Ця тварюка мене один раз схватила. Тихо, він поруч. Ай! Ой-ой-ой. Ау. Ай, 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 ай! Ну, как бы все. Я розумію, мені щас треба було би тікати, но... Потрібно було всадити в нього три пулі перед тим, як він відступив. Цікаво, чим вони годують своїх солдат? Рядовой Шарль Лавуа. Коротше, да. Секунда, мені це не сохранило, да? Ну, я хоча б знаю вже, куди йти. Він так безпалівно, слухайте, прийшов. Я якось не сообразив, що від нього треба тікати. Я, розумієте, я подумав, що типа щас я тишком-нишком так заникаюся, і він... Де це було? Він мене не замітить, пройде мимо. Проте ні. Він тут не такий тупий, як і може здатися. До речі, пароль, пароль, пароль той самий. Ну да, 8726. А тут є хоча б де ховатися. Записка. Але її не дістати. Жетон. О! 2764. Ауклеайр, блин.
Я вже забув. Я сразу же забув пароль, прикиньте. Пам'ять акваріумної рибки, типа шарите. Оклер 2764. Три круга і все забув. 27 64. Четверка там вже була введена. Понятно. Аптечка. Аптечка — це класно. Патрони, да ладно. Одна коробка, один патрон. От як розробники могли таке зробити? Одна коробка, один патрон. Ви серйозно? Як до такого можна було додуматися? От поясніть мені, як? 87 26. 87 26. Я іду встановлювати вентиль. Записку цю я вже читав, да. Я йду встановлювати вентиль. Топливо! Я не пам'ятаю, чим я раніше так нашумів? Ця тварь дуже поруч. Я не знаю де. Fuck! Ну тут мене радує одне, що він мене з першого удара не вбиває. І ще в мене є аптечка. Fuck. О! Ага. Так, я зараз міг би крутанути, я знаю, але я ліпше для початку. Воу.
Він же не може бути тут, да? Чи може? Де? Блін, я не взяв топливо. Блін, це ж треба було так лоханутися. Мені треба тепер туди повертатися. Ну як мені туди повертатися? Блін. Це стрьомно. На початку ігри було не так стрьомно. Ну, звісно, було не так стрьомно. І мені здається, у цієї тварюки покращився слух. Стоп. Є ж бистріший шлях. Чи не є? Так. Головне біля цих дирок в стіні шарити, довго не стояти, точніше взагалі біля них не стояти. От я щас возьму топливо, включу світло і хуй ти мене, вибачте за мат, і фіг великий ти мені щось зробиш. О, до речі, я пробіжався і все норм. Він, видимо, далеко, значить не почув. Ну, оскільки не почув, значить він далеко. Так, поки генератор робить, треба ще збігати на склад. Включайся! О, да! Як сказав електрик, да нехай буде світло! О. Так. Щас я поверну той вентиль. А ще мені треба, щоб всі двері тут були відкриті. І поритися тут, а що тут ще є. Якщо тут ще є топливо, то це дуже прекрасно. Це що, кишки? А, це окровавлені бинти. Так. Ті паролі я поки не маю. Куди, да, не маю. Треба буде подивитися жетони у цих чувачків. Ну, припаси. Мені треба уважно оглянути, тому що топливо дуже потрібне. Замовкни. Бурчить він мені тут. Ти ж не хочеш вилізти? Умнічка, правильно. Тихо. Ти мене не міригуй. Так, для справки, міригуй це означає не зли.
Ви можете спитати, звідки це слово? Я б вам сказав. Так. Я б вам сказав, звідки це слово, хоча я не знаю. Все? Так. Відкрилося. Ну що ж, нова локація? Ні-ні-ні-ні. Фух. Здалося, що там дирка в цьому. В стіні. Оу, сохраняюся. Протупило. Ну, буває. Це ті римські тунелі, про які говорилося, де тут має бути взривчатка. Чи детонатор. І не той самий, що шукав Бетмен. Блін, Бетмен, треба буде передивитися Темного рицаря. Клас! Мені подобається ця локація. Серйозно. А тут? Це ж закрито. О, тут відкрито. Це мене радує. От цікаво, коли він Класна фігня. Що це таке? Сигнальна шашка, прикольно. От коли він вилазить з цих дирок, якщо я їх чимось закраду, це його остановить чи ні? Хоча, судя по тому, як він... Що? Тут хтось живий є? Де ви жартуєте? Чувак, я там... Да, я його починаю чути.
Ist jemand da? Schließt es wieder! Ich will sterben! Bitte! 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 Hilf mir! Nein! Ah! Nein! Gott im Himmel! Nein! Nein!
Ау, ау, нет, нет. Ідіот тупий, нащо ти почав кричати? І ще я говорю, що у кожного ворога є свої повадки. Взяти хоча б канонаду, яка стає гучніше, значить, скоро прийдуть німці. Знай свого ворога, і він розкаже тобі все, що треба знати. Сержант-майор Йоханс Меліус. Коротше, да. Саме головне, я забув сохранитися.
Ну ладно, знаєте, я тут, щоб те же саме не робити за цей. За кадром все знову то пройду, сохранюся і продовжу рівно на тому місці, де дійшов до тюрми. Що ж, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім удачки, всім пока.